Насувається, в общем, ось яка така тучка. Що робиться, ось дивіться. Пчоли вертаються. Пильці просто немерено. Це кошмар, що робиться. Скільки пчоли в полі було. З усіх сторон вертаються. Ось о, пчоли скільки, це капець. Просто не співають залазити. Все, всі з пильцой. Офігеть. Вітерець почався, десь дощара лупив. Чи лупив, ось дивіться, що робиться. Просто не співають залазити. Офігеть. Видно ж так, де думаю, що проти дерев що- що робиться. А ось що. Там таке ощущение, що піввулика. І, і кожна з пильцой, кожна з пильцой. Все, падають, падають. Дивіться. Сколько пчоли. Ну, де менше пчоли, там і менше вертається.